Не шкодуй. Ти не шкодуй для неї ніжних слів, вони їй необхідні, як повітря, щоб не робила зайвих домислів, а відчувала, що тобі потрібна. Ти не шкодуй для неї поцілунків, бо краще слів вони лікують рани. Вони цінніші будь-яких дарунків. Про почуття вони говорять без обману. А ще для неї не шкодуй обіймів, міцних і ніжних, щоб як за стіною, щоб відчувала, ти їй необхідний, стоїш за нею кам'яною ти горою. Якщо для неї ти не будеш шкодувати, віддячить тобі ніжністю, коханням і щастя в домі будеш точно мати, а ще повагу з вечора до рання.